Хмельничани розпочинають з центрального кола. Поїхали. Перший тайм четвертого матчу півфінальної серії плей-офф чемпіонату України. Ураган Спортлідер Плюс. Хмельничани. Ворота праворуч. Їх захищає Богдан Тимощук. Номер перший стартовий квартет команди із Хмельницького. Сьомий номер Дмитро Колоков, 10-й Сергій Рибак, 14-й Анатолій Доманський, 21-й, відповідно, у Олексія Федька. Він капітан команди. Ураган у воротах Роман Колток, номер 12-й. Стартовий квартет, так само, як і учора. До речі, 20-й Ігор Корсун, 27-й Орест Боргун, 89-й Павло Миклюк, 94-й Антон Лясковський. Жодних змін, жодних сюрпризів порівняно з вчорашнім матчем нема у стартових складах. Другий, третій поспіль аут з правого флангу. Блокують удар від Дмитра Колокова, котре, хочу сказати, кращого голеадора чемпіонату України. Зараз перший небезпечний момент був біля воріт івано-франківців. Пас п'ятою від Рибака і не влучає у ствір воріт Дмитро Колоков. Ну, заряджені на боротьбу, зрозуміло, хмельничани у сьогоднішньому матчі вийшли. Не хочеться їм переводити серію до рідного міста і розраховувати на п'ятий поєдинок. Хочеться вирішити тут і сьогодні. Відповідь івано-франківців ось така. Ось така відповідь івано-франківців. Орест Боргун з гострого кута пробивав, м'яч влучив у стійку воріт Богдана Тимощука. Обмінялися на стартовій хвилині непоганими моментами, гольовими моментами суперники. І початок у нас дуже багатообіцяючий. Ще один стандарт. Тепер уже після ауту виконання драконів побачимо і кутовий. Стартова хвилина лише. Ще один стандарт. Це буде аут. Ну там майже біля кутової позначки. Блокують удар Павла Миколюка. І з правого флангу зараз буде стандарт. Стандарти – це грізна зброя. І вже за кілька останніх сезонів багато тренерів наголошують на цьому. І домашнє напрацювання на тренуваннях приносить свій результат в іграх, коли можуть кілька Поспіль штрафних, ну не штрафних, скажімо так, кутових аутів, штрафних то окремо можна говорити, призвести до взяття воріт. Домашні напрацювання можуть стати грізною зброєю. І в даному епізоді Роман Колток блискуче діє на воротарській позиції. Тут він став переможцем у дуелі з Романом Колтком. Олексій Федько. Це був капітан «Спортлідера Плюс». Міг вирішити долю епізода. Друзі, у нас тим часом лише друга хвилина розпочалася. Три моменти ми вже побачили, яких хороших, блискавичних, гострих. І я думаю, що це лише-лише початок. Кутовий буде з лівого флангу для «Спортлідера». Ну, вчора, якщо хто мав нагоду дивитися нашу трансляцію, вчора не дуже такий цікавий, не дуже захоплюючий видався перший тайм матчу, на відміну від другої половини, де глядачі побачили 6 забитих м'ячів. Абсолютно не схожі два тайми було, хоча цікавих моментів вистачало і в першій половині було нагода відкрити рахунок, але все це трапилось у таймі під номером 2. Урагана перша зміна, друга четвірка нам вийшла на паркет. Роман Кіндратів, капітан команди, старожил клубу, один з кращих, власне, кращий гвардієць Урагану, четвертий номер. Андрій Сімка так само від перших днів створення Івано-Франківського Урагану до сих пір виступає у головній команді. Сьомий номер. Ну і далі. Михайло Зварич, дев'ятий, кращий бомбардир івано-франківців в цьому сезоні. І Андрій Цілик, 15-й номер. Один з героїв, до речі, вчорашнього матчу. На його рахунку дві результативні передачі і гол після пасу від Михайла Зварича. Дебютний гол для 18-річного наймолодшого футболіста у цьому складі івано-франківців. Дебютний гол в екстралізі. Здорово вступає в боротьбу зараз Андрій Цілик, допомагає, і ледь ця контратака не завершилась взяттям воріт. Швидко розверталися події після втрати м'яча. Ну і ще один був доволі небезпечний момент біля воріт. І знову Колтку доводиться рятувати свою команду. А от на користь івано-франківців.
Сімка яскраво виражений стовп, він чатує на свою позицію під опікою когось із захисників. Наразі це Олексій Федько. Проходить Цілик, здорово на фланзі робить і вирішив пробити сам 15-й номер урагану. Зрізався м'яч з ноги. Лівою пробив наймолодший серед драконів футзаліст. І перша зміна бачимо на майданчику у Спортлідера Плюс. Давайте розберемося, хто вийшов у жовтій формі. Дмитро Михайленко, знову зараз у нього був м'яч і п'ятий номер на футболці. 11-й у нас Олександр Педяш. Відповідно, 19-й біля кутової позначки Валерій Власович. І 15-й Дмитро Мартинюк. Другий квартет номінально у хмельничан. Власович з м'ячем. Чекає продовження на своїй половині, поки що володіють м'ячем жовті. Сімка перехоплення. Спрацювала зв'язка Сімка Зварич і вирішив Сімка пробити. Жвавий початок, чесно вам скажу. Так голову піднімаєш, дивишся на табло, а вже лише третя хвилина у першому таймі. Жодного порушення правил не зафіксували арбітри. Дай Бог, щоб отака гра і тривала у нас. Сьогодні всі відведених 40 хвилин. Боротьба справжня, чоловіча, добра, ну, не без грубощів, маю на увазі. Ураган зараз має право на аут. Запресингували івано-франківці своїх суперників. Якщо говорити про четвірки у виконанні однієї і іншої команди, які на майданчику зараз обличчя в обличчя, лице в лице грають, то менш досвідчена четвірка зараз на паркеті у хмельничан і більш досвідчена в урагану. Андрій Цілик замінив Юліана Горбатого повноцінно в цьому квартеті. Ну і ще є гравці у складі однієї іншої команди, які готові вийти на майданчик і готові до змін у квартетах в одному в іншому за потреби. Поки що захищається Спортлідер Плюс. Сімка здорово притримав м'яч, віддавав пас ліворуч на Цілика. Ще один стандарт буде біля воріт хмельницького Спортлідера Плюс. І тут може пройти домашнє напрацювання, домашня заготовка.
Розіграш ауту. Якщо ні, то все доведеться розпочинати спочатку, маю на увазі позиційну атаку. А тут наразі позиційний захист. Через одного змінюється футболісти Урагану на майданчик. Знову вийшли Миколюк і Лясковський. Залишилась сімка Кіндратів. Пресингують ураганівці своїх суперників. І Тимощук змушений ось таким чином діяти від воріт до воріт. Колток розпочинає атакувальні дії своєї команди і повністю змінився квартет Урагану. Корсун, Боргун ще вийшли на майданчик. П'ята хвилина у нашому першому таймі. Боргун під праву, під ліву ногу намагався собі прокинути і пробити. Не вдалося пройти Мартинюка. Ще один стандарт. Видно бажання івано-франківців. Саме от у ці хвилини побачимо, як господарі діятимуть проти більш досвідченішого квартету, який поки що відпочиває. Мартин – один з лідерів команди «Спортлідер 2», яка виступала у першій лізі. Вчора, до речі, завершився фінал чотирьох. У рамках фіналу чотирьох чотири кращі команди першої ліги зустрічалися. Другий спортлідер з Хмельницького зазнав поразки від команди ІнБев НПУ Житомира. Повна назва там Полісся. І Дмитро Мартинюк відкриває рахунок у сьогоднішньому матчі. Не порозумілися захисники.